Зміна клімату – це процес, який нас супроводжує на щодень. І мені насправді дуже прикро, що молоді люди зараз не зможуть побачити ці кучугури снігу, якими я бродила маленькою, коли йшла кожного ранку до своєї сільської школи. Змінюються сезони, змінюються опади, коли за одну годину може випасти місячна норма, наші каналізації не можуть з цим боротися, наші парки так само підтоплює, наші дитячі майданчики підтоплює, і ми можемо змінити цю ситуацію. Ковід показав, що разом спільними зусиллями ми можемо скоротити як мінімум 7% сукупних викидів вуглекислого газу за рік. Це можливо і це важливо, але нам потрібно працювати всім разом, потрібно дотримуватися трикутнику громадськість, бізнес, влада. І тільки разом, об'єднавши наші зусилля, ми зможемо досягнути планованої кліматичної нейтральності не тільки до 2050 року, а можливо навіть раніше.
Коли мене питають про зміни клімату, зазвичай я пояснюю це в термінах того, що все в світі взаємопов'язано, і зміна клімату – це відповідь природних систем на наші дії і те, що будь-які наші дії, вони мають наслідки, а дії на колосальному масштабі, які стосуються нашого видобутку і використання викопного палива, вони також мають колосальні наслідки, які нас тепер наздоганяють, і ми стикаємося з нищівними проявами змін клімату, такі як посухи, екстремальні погодні явища, урагани і підняття рівня Світового океану.
Зміна клімату набирає обертів, точніше її наслідки негативні. І дуже прикро, що, на жаль, ми маємо водночас російську навалу, цю загрозу постійну від російських ракет, обстрілів, але в той же час кліматична криза не спить, і до цього теж варто бути готовими, і з цим теж усе не так просто, власне, з підтримкою тих змін, які потрібні, щоб зменшити негативні наслідки, адаптуватися до того, що вже є. Тобто з цим, як і з підтримкою України, далеко все непросто, і так, нам треба триматися і багато бути готовими до того, що багато роботи і багато нерозуміння.